Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде кар'єра за Оксфорд Юнайтед. Будемо продовжувати бомбити першу лігу Англії. А, надіюсь, дуже скоро будемо вже бомбити Чемпіоншип, там А П Л і... Ну і Лігу Чемпіонів, звісно. Да. Серія вийшла дуже цікава. Мені все сподобалось. Я надіюсь, вам також все сподобається. Тому хотів би вас попросити підписатися на канал, поставити лайки і написати будь-який коментар. Можливо, якісь поради, можливо, по трансферам і щось таке, що, можливо, можна зробити з цією кар'єрою. Буду чекати на ваші ідеї. Вам бажаю приємного перегляду, приємного апетиту, якщо ви їсте. Ну, давайте почнемо. Так, у нас сьогодні буде матч проти Редінга вдома, але я хотів би вам напомнити, що Оксфорд Юнайтед знаходиться на першій сходинці, і відрив від другого місця у нас тринадцять балів. Непоганий такий запас ми маємо. Друзі, перший матч у нас буде проти Редінга. Азіз, щось знайоме. Він нам, напевно, забував уже, що я його так запам'ятав. Так, перший матч випуски. Граємо проти Редінга вдома. Добре. І першим дотиком. О, добре. Оце так знайшли дирочку в їхній обороні, а? Регень. Ух. І в дальній туди. Ху-ху. Пам'ятаєте, в першому випуску він так галімо пробив, що це просто, ну, не описати словами. А тут так вистрілив просто як Бог. І тут в один дотик. Взагалі не відчуваємо. три нуль. Хтось мені скаже, Рейдінг сьогодні приїде на матч чи ні. А то ми таке, як вийшли грати з нашими Ю дев'ятнадцять. Так, зробили ми заміни, вийшов у нас Херріс. Можливо, зараз дядько повинен забити взагалі-то. Він, він любить виходити і забивати. А це, це наша зірочка. І тут зірочка наша. У-у-у! А це не дебютний в нього гол випадково, ні? Блін, бо я не пам'ятаю, він забивав чи ні? Дивіться, тут як знову розкатали пас, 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 і лисий нюхає. Друзі, чотири нуль, перший матч, доволі таки легко. І це дуже добре. Дивіться, що я дуже хотів зробити. Я відізвав одного скаута, хочу його відіслати в Бразилію, ну, на шість місяців. І позиція голкіпера, тому що в нас, ну, грубо говоря, не буде голкіпера, тому що в нас цей голкіпер, який зараз у нас стоїть в основі, він у нас в оренді. А купляти його я, скоріш всього, не буду, тому що нам будуть потрібні гроші на деякі інші позиції. Тому ми спробуємо зробити от такий хід, хід конем, можливо, нам повезе. Добре, у нас основа основ. Йдемо на матч проти Стівенидж на виїзді. Гра на виїзді, ну, вона мусить бути трішки важкою. Так, тримай, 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 тримай. Ой!
О, як він не забив! У-у-у. Гріла. Понюхає. І вихід. І в дальню так. Ой, чудово! Але як він протягнув соло, оце взагалі бомба. І туди його! Ух ти! Ніхера собі! Оце баночка. Оце прилетіло від Родріго. Не очікували? Ага, два нуль на виїзді перемагаємо. Дві поспіль е, сухих перемоги. Це для нашого голкіпера взагалі супер. Дорогенький, я думаю, що ти не дуже інколи хочеш грати цю довбану В Л, тому в мене для тебе є дуже прекрасна пропозиція. Це люди, які зіграють за тебе. Вони зіграють на скільки перемог ти хочеш і забереш нагороди, які ти хочеш. Навіть найкраще. Так що, якщо в тебе нема часу, нема бажання, ти хочеш кращі награди, то, будь ласка, звертайся до команди Wild Boost. Лінк на їхній телеграм я залишу в закріпленому коментарі, а по промокоду JEKOS ти отримаєш ще десять відсотків знижки. Через два дня гра проти Блекпула, який і нас переслідує. Дивіться, і вони ще такі свіженькі. Ну ось так ми вийдемо на матч проти Блекпула. Сподіваємось, ми не це, не прогадали це все. І так, гра на виїзді, тим паче проти Блекпула. Це також один з претендентів на вихід в чемпіоншип. А в дальній! Ой, господи, йопт, ти що, виносив м'яч? І туди! О, так, додавили все ж таки, додавили їх. Бомба, один нуль. Але він супер, але в дальній знову, знову, о, забиває. Боже! Але момент який, як він тут встояв на ногах. Слухайте, не даремно він взяв десятий номер собі, ні? Чи як ви думаєте? Ні-ні-ні, але дупа. Все-таки ж пропускаємо проти цих. Біжи! Біжи, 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 біжи. І туди його. три один. Харріс. Він все-таки вийшов з третьої спроби і забив. Ну, слухайте, це непогано, в принципі, для нападника, який виходить на останні двадцять, там, максимум тридцять хвилин. три один, перемагаємо Блекпул. Так, наступна гра у нас проти Дербі. Дивіться, Руні. А це не той? Це не син <laughs> Руні якийсь позашлюбний, чи я не знаю. Харріс у нас виходить з перших хвилин. Подивимося, що з цього вийде. У Едвардс уже шістдесят дев'ятий, супер. Там вже до наступного сезону, я сподіваюся, що буде всі сімдесят. Так, гра проти Дербі Каунтрі. Але з кутового, можливо, Зап... Ой! Та що їм весь час на роги цей м'яч попадає. Хо! Супер! І французі! Ой, сюди! один нуль. Майже швидкий гол на шістнадцятій хвилині. Добре. Ах ти, козьол!
Что за фигня?
Ну забий зараз. Їм. Ой, дорогенький. Навірно, замінку. Добрий день. Добрий день. Сам собі зробив гол. Харріс. Красень, дивіться, перехопив. Пройшов ще й лівою. Лівою забив. Йо-моє. Не було. Не було, йди в сраку. І Харріс. Їм. Господи, що з вами таке? Так, місячні прийшли наші братики. Що тут? Срака. Дякую за говно. Та що трапилось? Де нормальні гравці? Ну йоп твою. Так, у нас знову матч проти Редінга. Та вони ще й хочуть основи тут грати. Ні, я не буду випускати основу. Так, я просто розрахую цей матч. один два. Виграємо. Кубок Англії в нас проти гусей. О, супер. Зіграємо хайлайтами цей матч. Проти гусей повинні потащити. І забивай в дальню. Фу, сюди. Блін, сітка в них прикольна така. один нуль перемагаємо, проходимо наступний раунд Кубка Англії. Добре. Наш красунчик довольний. Та ти шо? Волоси постирав. Постирав. Волоси помив новим Head and Shoulders. Взагалі супер. Ух ти! Уже трансфери нам пропонують у двісті сімдесят тисяч. Нікого я не буду продавати зараз. Але я хочу подивитись, що це за кальмар такий, чи хто він там. Так, де ти взявся? Взагалі нічого не зрозумів. Ще в двадцять четвертому році підписаний контракт. Що це таке? Так, не суть. У нас знову матч проти Порт Вале. Так, у нас основа, і я просимулюю цей матч. Та твою мать, коли ви виграєте в них? двадцять якесь місце команда, ви з ними нуль нуль тут програєте. Так, о, гра проти Болтона, оце вже цікаво. Вони, звісно ж, всі в тонусі, всі виносливості, ну срака просто. Так, гра проти Болтона, ще одна команда, яка претендує на вихід в чемпіоншип. Ну тут ми повинні показати, що ми самі-самі-самі все-таки головні претенденти на вихід в чемпіоншип. Ой, голкіпер! Харріс? Покажи, що на тебе можна розраховувати в наступному сезоні. Та. <laughs> Я думав, він йому по челюсті зараз заряде. Оце прикол. <laughs> І відразу. У, Харріс. Слухайте, а в Родріго все-таки охеренний конкурент є. І конкурент на місце в стартовому складі все-таки нічого сі. Туди його. Хоп. І в дальню. Ха-ха-ха, лівий захисник. Слухайте, він непоганий такий виходить, да? Перехоплення. У-у-у! Ай, все-таки пропускаємо. Ну, блін.
Харріс, та як ти відбив? Ну, могли чотири один взагалі, і Харріс хет-трик пробив би. Лям триста пропонують за мобі... Ні. Так, в принципі, нам потрібен... О, лям сто. О, сюди. Нам потрібен тільки один голкіпер, якийсь добрий. Так, давайте подивимося, кого ми там взяли. Голкіпер. О, шістдесят два, слухайте. шістдесят два. сімнадцять років. І шістдесят чотири. п'ятнадцять років. Йо-моє. Так, у нас Кубок Англії, гра проти Мілвол. Це команда начебто з чемпіоншипу. Так, ця команда з чемпіоншипу, вона йде на четвертій сходинці. Ну що ж, гра проти Мілвол. А тут так розкатік, їб... Як так? Та ну швидше, я ж в один дотик. Та ну їб... Ну звісно, звісно, ми не забиваємо такий момент стовідсотковий, а ця шляпа забиває. Добре, блокуємо, але тут ще раз. О! І туди його вдаль, сюди, сюди, сюди. О! Єб... От срака така. І в дальню. Два-два. Ще живемо, живемо. Фу. До речі, він в таких моментах, бува, не забивав в чемпіонаті, але в кубку він забив в самий, в самий потрібний момент. Що, два-два? Ну це буде перегравання, я так думаю. У нас трансферна пропозиція від Свонсі по нашому Гуд... Гудхем. Так, у нас гра проти Вігана. От такий склад буде, і ми розрахуємо цей матч, тому що мені цей трофей просто не цікавий. два один ми програємо, Кальмар ще забив, бомба. Так, о, Іпсвіч. От в Іпсвіч я віддав би. Я краще в Іпсвіч його здам, я просто більше впевнений, що він там буде грати, а до нас він повернеться і вже буде такий з ігровою практикою, я сподіваюся. І, звісно ж, рейтинг буде краще. І на наступний сезон вже в чемпіоншипі він вже буде, можливо, в основі навіть. Що так, що? Ух ти! О! А хлопчик то вже три мільйона стоїть. Йоме, оце да, оце добре, дорогенький. О, лям сто. Сюда. Дивіться, ірландців нам непоганих таких привозять взагалі-то. Лям. Вийдемо ми в такому складі, да, трошки не свіжий, але це таке. Відразу два цих молодих гравців у нас дебютує. Це Кін справа дебютує і зліва дебютує Несбіт. А так в дальній? Ти береш. Едвардс. Голкіпер тащить. Фу, хорошо. Слухайте, друзі, я вибачаюсь, в мене якогось біса зупинилася запис на матчі проти Керслі Юнайтед. Ми його виграли два один. Тобто там не попав, грубо говоря, ще перший тайм проти Мілвол, відпов... ну, матч відповідь Кубку Англії, який ми програли два один, на жаль.
І ми завершили свій шлях в кубку. І зараз буде останній матч випуску, як по класиці, як завжди. Цей матч буде знову проти Кембриджа, знову будемо виясняти, хто тут кращий університет, а Муніз у нас в дупі, як і весь склад. Так, розпочинаємо цей матч. Так, зразу дорогенького пускаємо в хід. А в дальню! Їм! Іди в сраку, лучше вже кальмарів разних. Ой-йо. Харріс як вийшов! Є! Вколотив цей просто м'яч в сітку воріт. Знову тебе вивожу. Ну, на, нарешті. Ну, от такі ти забиваєш. Ну. А тут так тебе оп. І туди. У-у-у. І два нуль. Слухайте, два нуль перемагаємо на цей раз Кембридж. І знову доводимо, що ми хто? Правильно, найкращий університет цієї країни. Так, наступний матч у нас буде проти Брістоля, але це вже буде в наступній серії. А зараз би я хотів би подивитись на турнірну таблицю і порадіти. Дивіться, у нас тридцять один матч і в нас сімдесят п'ять балів вже. В, в інших команд по тридцять три вже, і в нас відрив уже фу-фу-фу-фу, дорогенький. тринадцять балів. Супер, взагалі бомба. І звісно ж, як без статистики гравців. Подивимось, хто там кращий бомбардир, кращий асистент. Звісно ж, поки що тримається Муніз на першій сходинці за двадцять два матчі, вісімнадцять м'ячів. В той час як Бішоп за тридцять три матчі, сімнадцять м'ячів. Нормально, ну потрібно, блін, все-таки... І Харріс чотирнадцять голів за двадцять два матчі. Ну слухайте, нормально. Хто тут ще є? Готхем одинадцять м'ячів за двадцять два матчі. Ще хтось з наших є? Певно, нема. Так, нема. Асистенти. Родрігеш дев'ять асистів за сімнадцять ігор. Нормально. Браун вісім асистів за двадцять ігор. Муніз вісім асистів за двадцять дві гри. Харріс шість асистів за двадцять дві гри. Маклін шість асистів за шістнадцять ігор. Ну слухайте, ну блін. Легенда. Ну слухайте, друзі, на цьому будемо і завершувати наш сьогоднішній випуск. В наступному випуску, я сподіваюся, що ми постараємося, звісно, закінчити цю, цей чемпіонат. Я вже більш чим на сто відсотків, напевно, впевнений, що ми вийдемо в чемпіоншип. Дякую, що ви були тільки що зі мною. Дякую, що подивились це відео. Будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар по поводу трансферів, що ми, як ми будемо, чи молодими гравцями розвиватися, чи когось купляти такого, ну, в яку взагалі сферу ми будемо лізти. Звісно ж, скоро з вами побачимо. На все добре.